Види компенсації за подачу. Під'їжджаю до воріт, типа дачний кооператив. Набирає дівчина, каже, що зараз ворота відкриє, під'їде людина, відкриє ворота. Під'їжджає людина, вона не відкриває ворота, виїжджає на велосипеді і каже: ось вам двісті гривень. Я такий не зрозумів, що значить двісті гривень. Він пояснює, дружина вже хотіла їхати, вона хоче, але зараз я з нею помирюсь. Ось вам двісті гривень, все, відмініть там замовлення, вона нікуди не їде. Ну добре, мене все одно в ворота не пустили, набираю я в Уклон, пояснюю ситуацію, кажу, що незалежно від того, чи хоче дівчина їхати, чи не хоче, я допомогти не можу, ворота мені все одно ніхто не відкрив. І чесно їм кажу, що я двісті гривень отримав готівкою в руки, забираю їх, виходить, собі. А ви, ну, по-чесному буде відмінити так, щоб з них не знімалась компенсація. Вони кажуть, так, ми відмінимо, щоб не знімалась компенсація. Тобто, мабуть, три хвилини я вже прочекав, але я думаю, я би не отримав жодної компенсації, якби я не взяв ці гроші, тому що я до точки доїхати фізично не міг, там ще метрів п'ятсот залишалось, сімсот. Так що види компенсації за подачу – готівка.